Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. Слухайте уважно. Сірі, карі, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви, це ж очі. Пахнуть смачно у печі, хліб, духмяні калачі, пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далекім і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами, все це чуємо вухами. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає: це солоне, це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок, здогадались? Язичок. Що тверде, а що м'якеньке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом проймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик дізнаємось ми на дотик. Так, сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані з органами чуття. Допоможи Катрусі визначити, що можна побачити, понюхати, спробувати на смак, почути і до чого можна доторкнутися. Використовуй картинки знизу. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнки та скажи, чого не можна побачити. Так, не можна побачити музики. Чого не можна понюхати? Веселку. Що не можна спробувати на смак? Хмарку. А що не можна почути? Квітку. До чого не можна доторкнутись?
До сонця, молодець. Допоможи Катрусі з'єднати пари. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, чи можна вогонь побачити, спробувати на смак, почути, понюхати і доторкнутись. Перевіряємо. Виконай завдання самостійно. Перевіряємо. Подумай та виконай самостійно. Перевіряємо. Визнач, що зайве в кожному рядочку. Перевіряємо. Дякую вам, малята, за роботу. До нових зустрічей!